Як користуватися криптовалютою від А до Я? Це покроковий гайд для повних новачків, як каже мій колега, для чайників, які тільки починають розбиратися в криптовалютному світі, як нею працювати, як її купити, взагалі що це таке. Давайте покроково почнемо. Перший етап – це вибір гаманця. Які ж гаманці все ж таки бувають, давайте їх оприділимо. Онлайн-гаманець, це тобто біржовий гаманець, я рекомендую вам біржу WhiteBit, тому що з усіх бірж, які я проаналізував, на яких я торгував, WhiteBit для початківця це просто супер біржа, тому що вона в собі вже має всі функції, які вам будуть потрібні. Про них я трошки пізніше розповім. Друге, програмний гаманець. Це Trusty Wallet, да, або там MetaMask, це вже такі е, гаманці, які там не взламувалися, да, там, ну, типу не взламувалися. Давайте трошки попроще розкажу, ви ж новачки. Це кастодіальний гаманець. Тобто, коли ви зберігаєте свої гроші на біржі, в будь-який момент біржа може сказати: вибачте, ми закриваємося, ми банкрут, і вона пропала. Коли ви зберігаєте гроші на кастодіальних гаманцях, таких як Trusty Wallet, MetaMask, їх більше тисячі, я думаю, вже наразі. Вони зберігають seed фрази, це дванадцять ключових слів або там двадцять чотири, через які ви можете підключатися через будь-який гаманець. І тобто, якщо цей гаманець пропав, то ваші гроші в цілісті і сохранності іменно по цій seed-фразі. Це кастодіальні такі програмні гаманці. Вони можуть бути онлайн, да, тобто гарячі їх називають, або холодні. Це такі хардварні е, гаманці, такі як Trezor, Ledger. Мені дуже смішно, коли новачки е, купують криптовалюти на тисячу доларів і купують е, хардверний гаманець Ledger за тисячу доларів, і вони зберігають тисячу доларів на тисячу доларів. Краще <laughs> цю тисячу доларів, яку ви, за яку ви купили гаманець, купіть ще крипти на якійсь із біржі WhiteBit. Я не знаю, чому ви, ну, переживаєте за вашу тисячу доларів і для нього берете холодний гаманець. Я вже вісім років в крипті, і да, моє перше знайомство з криптою було через програмний гаманець MetaMask. Я завів туди е, два ефірки, і відтоді один ефірку я відправив відразу вже на ай сі о, да, тобто участвувати в, так сказати, в халявній роздачі грошей, а іншу ефірку в мене вкрали. І зранку я проснувся, і одної ефірки не було. Тому тут питання вашої гігієни і користування цими гаманцями. Перед користуванням там біржі WhiteBit, або там програмного гаманця MetaMask, або там Trezor, да, або Ledger. Почитайте інструкцію.
Ну, ви заходите на кожну із бірж, на кожне програмне забезпечення, і вам приходить інструкція, як ним користуватися, як, е, там поповнити і все інше. Ну, зараз покроково ми все одно для новачків вас пройдемося поетапно. Поїхали. На кожну біржу, коли ви заходите, знизу буде реферальне посилання на WhiteBit. Коли ви переходите по реферальному посиланню, вам пропонує авторизуватися через почту, через ваш Apple Pay, да, або там просто зробити реєстрацію. Тут все просто. Ви вводите свою почту, вводите пароль. Бажано цей пароль не такий, як від всіх ваших електронних почт або ваших паролів на інших інструментах. Зробіть якийсь унікальний пароль, запишіть його на листочку і цей листочок там збережіть. Да? Або, якщо чесно, з тими біржами, з якими я сталкуюсь, да, і от WhiteBit одна із них, яка security, да, яка безпечна. Навіть якщо ви введете якийсь лівий пароль, щоб вивести гроші, там треба підтвердження з почти, з телефону, аутентифікатор. Тобто я зараз все покажу, щоб ваші гроші були в безпеці. Коли ви проходите повністю авторизацію, почту і пароль вводите, вам на електронну вашу почту приходить підтвердження, і це його треба підтвердити. Все, тут більше типа, нічого такого робити не треба. Після того, як ви зареєструвалися, треба підключити пару інструментів, аутентифікатор і пройти K Y C. Що таке K Y C? Це подати свої документи на WhiteBit. Знову ж, показувати вам, як це робити, ну це якось, знаєте, якщо вам тяжко розібратися, як пройти K Y C на біржі WhiteBit, то вам нема що робити взагалі в криптовалюті. Добре? Якщо вам потрібна допомога, то в мене знизу під описом є посилання на менеджера. Напишіть менеджеру, ми вам допоможемо зареєструватися по нашій реферальній ссылці, да, і провести від початку до кінця. І дивіться, я авторизуюся через Q R-код. Це зараз дуже прикольна фіча, тим, що в мене є Q R-код, і в мене на телефоні зареєстрований аккаунт, я собі підвожу на, на Q R-код, підтверджую, і в мене зараз біржа відкриється. Це дуже класний лайфхак. І бачите, в мене вже є біржа, є аккаунт. Як підключити все інше? Дивіться, верифікація. Ви заходите в верифікацію, в мене вже K Y C одобрений. Для того, щоб мені зараз поповнити баланс, я вже можу його поповняти. Ви пройдете K Y C, все так само буде. Я нажимаю «Поповнити», і я можу поповнити як? Змінюю метод, я можу там через крипту перевести зараз з одної біржі на іншу, через фіат, да, тобто купити гривню. Перед тим, як щось купити, вам треба підключити ще Google Аутентифікатор. Ви заходите в налаштування, В налаштуваннях безпека є тут двохфакторна автентифікація. Бачите, у мене ключ доступу ввімкнено. Вам також його треба підключити. Я вам рекомендую, тому що в мене на телефоні є підтвердження коду. Тобто спочатку я там ввожу там вивод грошей з WhiteBit, і мені треба з телефона підтвердити це. Це дуже вам збереже ваші гроші, тому що коли мене взламували, момент аутентифікатора зберіг мої гроші на біржах. Тому що, ну, і я вам скажу, з цього моменту, як ви завели собі біржу або криптовалютний якийсь гаманець, не відкривайте різні сообщення на електронних почтах або там виграші псевдо через телеграм-канали. Наприклад, ти виграв сьогодні мільйон доларів, поповни триста гривень і можеш забрати мільйон доларів. Ну це ж булшит. Реально, ну вдумайтесь, які гроші ви виграли. Для того, щоб виграти якісь гроші, треба в чомусь участвувати. Просто так вам гроші не приходять. Ну це хіба що в якихось фільмах, знаєте, там, ой, гроші, манна небесна. Але поетапно переходимо далі до поповнення самого гаманця. Давайте я вам покажу, як його можна поповнити. Дивіться, у нас тут є в WhiteBit зверху пі ту пі Express. Я от нажму на нього і аккаунт WhiteBit. Да, от що ви хочете поповнити? Аккаунт WhiteBit або карту WhiteBit. Сьогодні ми поповнимо сам аккаунт WhiteBit без карти. Нажимаємо аккаунт WhiteBit, нажимаємо продовжити. У мене на карті є чотири тисячі гривень, давайте поповнимо на три тисячі гривень. Мені прийде шістдесят вісім ю ес ді ти. Тобто для того, щоб поповнити вам біржу WhiteBit, вам треба просто гроші на карточки, і е, з допомогою вашої карти ви зможете перевести гроші на WhiteBit. Як це краще робити, коли у вас сума там до тисячі доларів, да, до двох тисяч доларів. Нажимаю продовжити. Номер вашої карти. Бачите, в мене є транзакція, в мене перекажіть з вашої карти на карту, вказану нижче. Тобто мені треба просто зараз перевести на цю карту три тисячі гривень. Тільки рівно три тисячі гривень треба зробити перевод. І потім завантажити квитанцію сюди, і моя транзакція повністю через пі ту пі буде підтверджена. Давайте це зробимо. Я скопіював номер карти і перевожу рівно три тисячі гривень, без якихось там копійок і тому подобне. Тому що мене багато разів скамили люди. Знаєте як? Отправляли мені рівно не чотири тисячі гривень, а чотири тисячі одну гривню. Подавали скаргу на мене, мені блокували карту, і мені приходилося повертати їм чотири тисячі одну гривень або розторгати контракт з банком. І все, банк віддавав мені гроші, які оставалися на карті, і все, і більше з цим банком я не працюю. Це вам один банк такий дуже гарний, дуже великий із зеленими буквами. <laughs> Я думаю, ви поняли, да, про який я банк? Так, номер карти вставив, написав три тисячі гривень.
І надіслати. Тепер мені треба саму квитанцію вставити от сюди, перетягнути. Щоб це зробити, мені треба на телефоні скопіювати, скинути на комп'ютер, з комп'ютера вставити сюди. Ну, я думаю, якщо ви робите з телефона, то ви з телефона вже цю скріншот зразу же вставите сюди. Е, реєстрація, переводи, все те саме з телефона, що і на комп'ютері. Якщо знову ж вам потрібна допомога, менеджер знизу, посилання, пишіть йому, допоможіть мені зареєструватися на WhiteBit, ми вам допоможемо, якщо ви реєструєтеся по нашій реферальній ссылці, яка є в дописі. Вставляю сюди квитанцію, надіслати підтвердження. Вашу угоду оформлення, пі ту пі транзакція обробляється через провайдера. Ви отримаєте на баланс WhiteBit шістдесят вісім з половиною ю ес ді ти. Якщо ми з вами перейдемо на баланси, да, у нас є різна криптовалюта, яку ми можемо перевести. От, наприклад, давайте випадок. Ваш товариш знаходиться зараз десь в Іспанії і каже, давай я тобі скину сто ю ес ді ти. І ти такий, давай. А де ж вам взяти цей гаманець для ю ес ді ти для прийому? От дивіться, зараз покажу. У вас є ю ес ді ти, перший такий, да? І ви нажимаєте «Поповнити». І у вас є тут питання ю ес ді ти. Ви можете поповнити за рахунок крипти. Да? Тобто я обираю ю ес ді ти. Далі в мене є адрес по блокчейну або веб три гаманець використовується, ну, це типу, зараз я об'ясню, що таке веб три. Адрес гаманця. І в мене є і ар сі, ті ар сі, Arbitrum, On-Chain, там, Полігони, Solana, Ton, біп, E O S і все інше. Тут от питання, щоб ви чітко відправляли. Якщо вам там ваш друг з Іспанії каже, дай мені ю ес ді ти ті ар сі двадцять, то просто чітко берете і даєте йому ті ар сі двадцять, нажимаєте, да? І тут от в мене є скопіювати сам гаманець, і цей копіюєте гаманець, кидаєте другу в Телеграмі, да, чи де ви там переписуєтеся з ним, і він вам перешле по вашому адресу крипту. Я буду поповнювати через Arbitrum, копіюю цей адрес, або заходжу на свій гаманець, нажимаю «Надіслати», зняття on-chain. І це, грубо говоря, ваш друг так само робить в Іспанії. Він бере так, копіює кю ар-код, вибирає тип мережі, у мене Arbitrum. Щоб ви розуміли, комісія в мене нуль двадцять один цент. Я кидаю сто ю ес ді ти, мінус комісія, прийде дев'яносто дев'ять сімдесят вісім. Зняття, я думаю, воно навіть швидше прийде, чим сам обмін пі ту пі. В общем, якщо вам треба зробити перевод, ви теж можете мені написати менеджеру, да, знизу, і ми вам зробимо швиденький перевод. Ви нам на карту, да, або там налічку, а ми вам отак відправимо. Або через пі ту пі. Ну, ви ж самі обирайте, як вам краще. Як каже мій знайомий, бабушки пішли.
Засікаємо, скільки, через скільки вона пройде, і подивимося на пі ту пі Express. Успішно шістдесят вісім з половиною доларів в мене вже є на балансі. Якщо ми зайдемо на баланси, подивимося, шістдесят вісім і п'ять доларів в мене на балансі. Що ми робимо далі з ними? Що з ними можна взагалі робити? Тут є багато методів заробітку. Конкретно про кожний розповідати вам не буду, але так в цілому ми можемо застейкати, та, тобто це як депозит в банку. Ми можемо відправити гроші комусь і можемо торгувати на ф'ючерсах. Торгувати на ф'ючерсах я вас, будь ласка, прошу, не робіть цього, якщо ви не пройшли професійного навчання. Тому що ф'ючерси – це в-, крипта сама по собі високоризикована. Ф'ючерси – це високоризиковано, високоризиковано, високоризикованих, е, підходів. Вам можна максимум це на ці ю ес ді ти купувати, да, або стейкати. Зараз покажу, як цей крок робиться поетапно. Ми заходимо в продукти. У нас є Launchpad. Що таке Launchpad? Прям чітко розповідати не буду. Да? Але це коли новий проект виходить, біржа WhiteBit каже, ви можете поучаствувати в, е, виході нового токену на біржу і при таких-то, таких-то умовах. Там треба щось там з монетами зробити, треба поставити якісь лайки або ще щось. Криптодепозит. Дуже зручно. Е, реферальна програма, вам не треба, карту можете завести, криптодепозики і тому подобне. Нам треба з вами криптодепозит. Ми, якщо на нього нажмемо, дивіться, ю ес ді ти два з половиною відсотка річних. Просто в банкі, да, в нашому українському, долари ви можете положити під один відсоток, да, або там, може, два відсотки. Ну, я зустрічав один, там, півтора, там, пів відсотка. Тому переходимо в криптодепозит, е, беремо план сто шістдесят вісім доларів. Ну, сто шістдесят вісім давайте не будемо, положимо трошки менше. У нас є фіксований. Ого, вісімнадцять відсотків. На десять днів під дев'ять відсотків. вісімнадцять відсотків, якщо ми на два роки, да, стейкаємо свої монетки, тобто депозит відкриваємо на два роки. Ну, давайте на сто ю ес ді ти ми на... Ого, за сто вісімдесят днів ми заробимо вісім доларів. Ну, це якщо у вас сто доларів, а якщо у вас сто тисяч доларів, двісті тисяч, мільйон, зручна штука. Давайте ми положимо на двадцять днів під одинадцять відсотків, заробимо шістдесят центів, робимо створити, нам все під, робимо підтвердження.
Перейти до балансу. І ми з вами вже застейкали сто U S D T, заробимо шістдесят два центи, нічого не роблячи, за двадцять днів. двадцять днів на секундочку, шістдесят центів, це вам ого-го. Це якщо у вас баланс сто доларів, якщо тисяча, десять тисяч доларів, то читайте математику і розраховуйте. Тобто депозити — це саме просте, що ви можете зараз зробити. Да, тобто поетапно ми там зареєструвалися на біржі по реферальному посиланню, да, поповнили е, біржу або перевели з іншої біржі, перевели на криптодепозит і все, і ми вже заробляємо з вами. Тобто і ви нічого не переживаєте, тому що U S D T — це по суті той самий долар, який ви тримаєте в себе під подушкою. Ось так от просто користуватися можна криптою, уже просто повторюючи з одного відео, да, покроковий гайд. І ваша крипта вже працює, без якихось переживань, а що купити, куди інвестувати. Інвестування — це взагалі окрема ніша. Да? І для того, щоб там торгувати, багато е- розуму не потрібно. Да? Треба нажати кнопочку Buy або Sell. Як його це все робити, як купити, як продати, це вже буде наступне відео, до якого ви зможете прийти. А зараз це покроковий гайд, да, того, як зареєструватися, як користуватися криптою. І ще один момент, що ми не зробили. Нам треба перевести крипту комусь. Давайте це зробимо. Переходимо на баланси. Знову ж в правому верхньому углу ми нажимаємо. У нас з вами є шістдесят вісім U S D T, і ми зараз їх виведемо мені на гаманець іншої біржі. Є тут вивести, нажимаю кнопочку, і я вибираю мережу, на яку буду виводити. Так, дивимося, Arbitrum по одному долару комісія. На E R C двадцять тридцять дев'ять центів. Окей, через E R C двадцять. І мені треба вставити сюди гаманець. Що таке E R C двадцять? Це эфіріум мережа. Етеріум, эфіріум, Бутерін, <laughs> не знаю, як хочете його назвіть. Суть яка, ви просто треба вам E R C взяти на телефоні. Я нажимаю додати, додати on-chain. Коли я гаманець скопіював, я собі вставляю його в адресу. Нажимаю максимальну суму, яку я хочу перевести. Воно відразу вже, бачите, з вичтом комісії, да, яку забирає біржа. Ну і біржа, і сам смарт-контракт. Кожна біржа може собі націночку робити. Судячи по арбітруму, націночка йде там почти в дев'яносто сім центів. Но, в принципі, якщо учитувати з переводом між банками, то крипта це набагато дешевше. Окей, все, я нажимаю підтвердити. Безпека, бачите. Через те, що в мене є Google аутентифікатор, в мене мій телефон підкріплений до біржі WhiteBit, мені треба відсканувати кю ар-код.
Далі на своєму телефоні, типу через Face ай ді підтвердити. Якщо у вас там Android, в принципі, така сама логіка. Підтвердження через телефон, через Face ай ді. Це дуже зручно, тому що ваші гру-, гроші в безпеці. І от WhiteBit, я з нею наблюдаю з першого дня росту біржі, і я можу її порівняти з іншими мастодонтами криптовалюти. Криптовалютних бірж, да, таких як там Binance, Bybit, о кей екс, WhiteBit, це займає топ, і через те, що це українські корні, це багато хлопців з України, і я за Україну, я за наш, наших хлопців, за нашу мову, і також вирішив, е, співпрацювати з WhiteBit, е, переводити часть своїх активів на WhiteBit, е, торгувати разом з WhiteBit, і ми будемо разом з вами розвиватися в користуванні крипти, е, від новачків до вже професійних трейдерів або професійних інвесторів. Переходимо до балансу, дивимося, що мої ю ес ді ти всі вже ушли. А де ж мої сто доларів, які я застейкав? Дивіться, я заходжу в Earn, нажимаю, і в мене є сто ю ес ді ти, які застейкані. Вони під фікс-, бачите, от є гнучкий, а є фіксований. Вони під, <laughs> вони під фіксований відсоток, тобто до двадцяти одного. І в мене ще є дев'ятнадцять днів двадцять три години, я не можу трогати, але в мене вже буде на рахунку сто доларів шістдесят два центи. Класно. Тепер ще один момент, як вивести ваші гроші, да, коли от ви знімете свої сто доларів шістдесят два центи через двадцять днів, як їх вивести? Ви заходите на пі ту пі Express, нам треба поповнити свою карту, нажимаємо продовжити, пишемо, що в мене тут шістдесят сім доларів, мені прийде на карту дві тисячі сімсот двадцять три, нажимаю продовжити. Номер карти мені треба ввести мій. Я нажимаю, у мене вже типа, підкріплено. Якщо ні, то вам треба, е, підкріпити свої карти, да, або заново ввести вручну. Е, вводимо свій сі ві ві. Я нажимаю, коли ви ставите галочку, ви погодитесь з тим, що транзакція буде виконувати за межами WhiteBit, сторонніми постачальниками. Яка різниця? Never mind. Окей. Нажимаю продовжити. Мені треба зробити підтвердження. Я підтверджую через телефон, бо через те, що я через, на комп'ютері роблю, мені треба це підтверджувати на телефоні. Якщо ви це все робите через телефон, то вам таких допо-, доповнительних підтверджень не треба, бо ви все з телефона підтверджуєте, там відразу же і лице ваше сканує, да, і всякі security моменти, які ви проходите. Після оформлення цієї заявочки гроші приходять нам на карту. Тут, дивлячись від того, яку ви суму оформили, на яку карту, йде вивід. Для того, щоб гроші сто відсотків прийшли, ви зробили все покроково, да, якщо повторяли за мною. Гроші сто відсотків вам на карту прийдуть. Питання часу. Да, це може зайняти двадцять хвилин, може зайняти годину. Якщо вам треба срочно вивести гроші через пі ту пі, то тут треба оформляти не через пі ту пі Express, а через пі ту пі переводи, да, там, через, е, нас, як компанію, яка може вам вивести швидше.
І да, якийсь точний час призначити, да, або через інші біржі, да, які, скажімо так, мають трошки більше ліквідності для переводів. Отакий от покроковий гайд. Ми з вами завели криптовалюту, вивели криптовалюту, застейкали криптовалюту, і тепер ви, якщо покроково пройшли, то ви вже, можна сказати, криптовалютчик. Всіх вітаю. Для того, щоб бистріше, швидше розвиватися в крипті, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо є якісь питання, пишіть їх в коментарях. Зустрінемося в нових відео. Па!